Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. Сьогодні я почну відео з таких слів, адже мотоцикл Exdrive нас покохав конкретно і поки що 1-0 рахунок на його користь. І, звісно, ми все ж таки справимося і переможемо в цій битві. Така у нас ситуація. Оце є маятник, і оце він зараз в оригіналі встановлений. І в нас тут виходить ось такий шат вліво-вправо. І відповідно цей шат розбиває повністю і тройник, і вилучку, і всю остальну підвіску. Показую вам, як зробили наші заокеанські друзі. У них була задача, напевно, зробити швидко і дешево. От, вони довго не заморачувалися, як воно виглядає. Виглядає воно так, тобто прикручується маятник, тут ще, правда, сальнички вставляються, підшипники ми вже поставили, підшипники ми підібрали від Geon GNS. Прикручується маятник і, відповідно, тут у нього получаються зазори, і він у нас болтається між рамою. Що ми будемо робити? Ми беремо втулки, їх веземо до токаря, і одну втулочку ми робимо на 2 мм більшою. Тоді ми даємо з двох сторін шайби, втулки будуть впиратися в раму, і шайби у нас заберуть цей шат. А покажу вам, як зробили правильно в іменно GNS. Там система і підшипники все одинаково, досить похоже між собою. Ось ми витягуємо цю втулку. Там у нас стоять ось такі підшипнички. І воно виглядає там все ось так. І відповідно все плотно заходить. Маятник на підшипнику їздить, втулка всередині на підшипнику їздить. І відповідно підвіска, прогресія, все живе набагато довше. З вами Мотостарт і мотоцикл Exdrive, який ми відмучили, зробили, все перебрали. Маятник, ролінг, перемостили підшипники, вирівняли переднє колесо, почистили карбюратор. Ну, є моменти, які клієнт сказав, що він вже буде сам їх робити.
Мотоцикл гарно заводиться, гарно працює. Тож, Мотостарт, Івано-Франківськ. Будемо раді вас бачити і завжди вам допоможемо.